€4,5 млрд від Євросоюзу за програмою Ukraine Facility уже на рахунку нашої країни. Про таке стало відомо за підсумками засідання Ради асоціації «Україна-ЄС». Загалом упродовж 4 років Брюссель може переказати Києву 50 мільярдів євро. Більш як половину від цієї суми спрямують у держбюджет на посилення макрофінансової стабільності нашої держави. Решта піде на те, щоб покрити ризики інвестицій у пріоритетні сектори економіки та відсотки за кредитами. Щоби отримати кожен наступний транш, Україна має впроваджувати реформи, зокрема у боротьбі з корупцією, зеленому переході та цифровізації. Програму змін український прем'єр Денис Шмигаль представив сьогодні президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн.
Ця виплата у формі проміжного фінансування є дуже важливою для того, щоб допомогти Україні підтримати роботу державних органів у цей складний час. У квітні, коли Україна виконає всі умови, які ми узгодили, ми зробимо другу виплату цього проміжного фінансування у розмірі 1,5 мільярди євро.
Also done a lot.
Ми зробили багато роботи, щоб підготувати цей план для українського фонду. Він включає реформи у 70 сферах. Це структурні реформи у державному секторі, ціла низка економічних реформ, спрямованих на створення сприятливого бізнес-клімату і підприємництва, та закладення можливостей для зростання нашої економіки. Зміни стосуватимуться енергетики, логістики, сільського господарства, критичних сировинних галузей та IT-сектора.
Крім питання відбудови нашої держави, на засіданні Ради асоціації Україна-ЄС обговорили військову підтримку з боку блоку, посилення санкцій проти РФ, використання заморожених активів Федерації на користь Києва та українську формулу миру.
Водночас у Єврокомісії міркують і над тим, щоби змінити порядок вступу нових країн до об'єднання. За інформацією Політико, новий підхід полягає у тому, щоби дозволити країнам-кандидатам користуватися деякими перевагами членства уже зараз, а не через роки чи десятиліття, коли будуть впроваджені усі необхідні реформи. Зокрема, мова йде про доступ до єдиного ринку Євросоюзу. Крім того, у Брюсселі задумалися над тим, щоби відмовитися від вимоги одностайності при ухваленні рішень, адже розширеним блоком буде ще важче керувати.